Я край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, Меж ярами, над ставами верби зелені. Садисьні похилились, Та полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все те, Повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споком віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому пошину, і краю немає.